Шановні, доброго дня! Ви на каналі Levfin, і це відео для тих людей, хто не знає, по яким карткам можна знімати безкоштовно гроші. Для вас інформація буде корисна, тому прослухайте до кінця. І так, в нас є на сайті Монобанку, як ви бачите, варіанти карток: чорна, Platinum, Iron карта, біла картка, дитяча картка, є підтримка Моно. Нас цікавить з цих варіантів дві картки: біла картка та Platinum картка. Давайте розглянемо білу картку. Біла картка, вона надається для всіх клієнтів Монобанку, хто отримує виплати на власні потреби. Тобто ви можете отримувати навіть зарплату, виплати від інших осіб, і для цього ви отримуєте картку біла через додаток або замовляєте фізичну пластикову картку. І якщо ви будете знімати гроші цільові, це, наприклад, зарплата або пенсія, або виплата ФОП, то у вас є можливість знімати до 50 тисяч гривень по цій картці в місяць безкоштовно. Тобто, щоб ви зрозуміли, біла картка, вона надається для тих людей, яким потрібні виплати офіційно від держави, якщо це просто допомога фінансова, або просто ви можете взяти, отримати картку для зарплати або ФОП виплат. Далі буде комісія 0,9%. І також діє ця комісія на виплату за інші кошти. Якщо ви будете знімати, якщо це буде банківська установа, як казали раніше, що в Універсал банку, в Абанку і в Укргазбанку можна знімати без комісії. Так, якщо ви знімаєте цільові кошти, у вас прийшла зарплата і ви хочете цю суму зняти. Тобто, розумієте, ця виплата, ось саме ця виплата, от вам зайшла зарплатня 20 тисяч гривень. Ви можете зняти рівно цю двадцятку на касі. Тоді банк вас не бере комісію, тобто це цільове зарахування коштів. Або ви йдете в банкомат будь-якого банку, Приват, там, Ощадбанк, і теж знімаєте ці кошти. Це цільові кошти. Якщо вам виплата була теж двадцятки від інших осіб, або просто вам перерахували, або ви особисто перерахували на білу картку, і ви їх будете знімати в касі банків-партнерів Монобанку, Універсалбанка, Банк і Укргазбанк, то буде комісія. Тобто ви не плутайте, коли у вас виникають просто різні питання, ось чому в цьому випадку немає комісії, в цьому є. Просто вид цих коштів. Все. То якщо ви будете це розуміти, ви не будете задавати потім в інших відео це питання, чому комісія є? Комісія є. Комісія є по тарифам банків, по тарифам Монобанку. Ви можете перейти і подивитися, що в графі в опису до цього відео є написано, що зарплати або ФОП виплати до 50 тисяч гривень на місяць 0%. Інші кошти, це будь-які перекази, 0,9%. І якщо ви будете знімати в касах, вам треба знати окрему інформацію, знімати суму понад 50 тисяч гривень, 1 тисячу доларів, 1 тисячу євро. Вам треба зв'язатися з представником банку. І це робиться для того, щоб сума була наявна у відділенні і щоб було можливість вам замовити кошти. І в касах Універсалбанку, А-банку і Укргазбанку можна знімати будь-які суми, але паспорт при собі мати треба. Не забувайте. Понад 1000 гривень за одну операцію ви можете зняти в банкоматах Універсалбанку і до 20 тисяч за один раз. Тобто майте це на увазі. Далі у нас картка від Монобанку, вона називається Platinum. Якщо ви не знали, то по цій картці є така корисна інформація. У вас преміальне обслуговування Platinum. Ви можете отримати цю картку теж на сайті в опису до цього відео. Це елітна привілея, новий рівень приватності і новий дизайн. Також знижені тарифи. І тут можна знімати безкоштовно, але тільки не в Україні. За межами України, якщо ви знаходитесь за кордоном, то до 5000 гривень ви можете знімати. Дивіться, зняття готівки, власні кошти в Україні, якщо ви знімаєте, то комісія стандартна 0,9%, як за вашою чорною карткою, якщо немає, теж оформіть в опису до цього відео. Власні кошти за кордоном ви можете знімати безкоштовно до 5000 гривень на місяць. А кредитні кошти вже теж є комісія, але вона знижена. Стандартна сума по чорній картці 4%, а тут 3,5%. Тому ось так от ви можете виграти на знятті готівки, якщо ви за кордоном, а також в Україні. Користуйтесь цим відео для ознайомлення і щоб ви знали інформацію для себе. На все добре!